Пекарські секрети. Підприємство «Кіровоградхліб» влаштувало екскурсію для кіровоградських школярів. Щодоби на заводі випікається понад п'ятдесят тонн хлібобулочних виробів. Учням показали усі етапи їх виготовлення від замішування тіста до упаковки готового виробу. Один із сортів хліба нещодавно отримав знак якості від Держспоживінспекції, розповідають пекарі. А також розказали малечі і про важливість дотримання термінів та умов зберігання хлібобулочних виробів. Завершилася екскурсія дегустацією продукції заводу.
Мені сподобалось, як переробляють тесто в хліб. Мене здивувало, як машина ріже хліб пополам, а потім, коли воно гріється, нагрівається, коли воно превращається в хліб.
З самого початку поступання на підприємство борошна і всієї сировини контролюється якість. Ми використовуємо тільки натуральну сировину, без добавок. Починаючи із початку заміса тіста і до виходу готової продукції, у нас контролюється повністю технологічний процес.